Всім привіт, друзі! Сьогодні трошки поговоримо з вами на таку тему. Інколи на цвяхах я розповідаю про те, що коли ми працюємо е, саме легкою темою, це гроші, це збільшення свого фінансового доходу, так? Є така тема, як можливість приймати певну суму. Якщо у вас її сковують такі страхи про певну конкретну суму, то потім, роз, роздвигаючи свої кордони, коли ми пропрацьовуємо тему емоційних програм, ми їх роздвигаємо, проходимо певні кризи на цвяхах. І що трапляється потім? Потім трапляється ситуація, як сьогодні мені написала клієнтка. Лена, в мене зламалася машина, і саме на таку суму велику, на яку я пропрацьовувала, щоб збільшився мій дохід. Або ще була ситуація, клієнтка пропрацювала дохід, він збільшився, але її чоловіка, вибачайте, її батька, він мав проблеми з законом саме на таку суму, яку треба було, ну, потрібно віддати, щоб цю проблему якби закрили питання. Або е, клієнтка пише, що як тільки на її карті збільшився кредитний ліміт, який тільки збільшили на таку дуже велику суму, одразу в її колишнього, там, ну, на той момент чоловіка, з яким були відносини, трапляється дуже така складна ситуація в житті, і всі ці кошти йдуть на нього. Про що це? Про те, що є в людині певні такі страхи, певні обмеження на ліміт суми, яку людина може мати. І якщо вона збільшує свій дохід, але не пропрацьовує ось ці ліміти, ось ці страхи, то гроші будуть приходити чи одразу уходити. І саме на цю суму. Так, воно здається дивним збігом, але саме так і працює. Тому, по-перше, що я можу сказати по цій темі? Коли ви працюєте зі збільшенням суми, я завжди кажу, давайте потрошки, десять-тридцять відсотків класно, якщо, наприклад, щодо місячної суми. Тобто, якщо я в цьому міс-, в минулому місяці заробила сто доларів, то цілю на збільшення, так, плюс десять, плюс тридцять відсотків там, і сто тридцять доларів я собі поставила за мету мати наступного місяця і працюю своїм програмам на цвяхах на цю е, тему, якщо це якась конкретна. Якщо максимально там збільшимо, то ви ж пам'ятаєте, помножаємо на десять, так? Але це все розповідаю, е, коли як працювати саме на практиках. Але якщо ви взяли місячну суму там, о, до цього у вас два місяці було по тисячу доларів дохід, а минулий останній місяць був чогось там п'ятсот доларів, а ви хочете тепер мати не тисячу доларів дохід, а дві тисячі доларів, так? Тобто ви на п'ятдесят відсотків оту суму збільшили, але чогось вона ж поменшила, тобто ваші упередження, якісь другорядні вигоди є, з чимось це пов'язано. Якщо ми не будемо розбиратися з чимось, просто так розмежуємо кордони, то потім енергія саме відмінусує на цю тему. Тобто, перше, повільно рухаємося, плюс десять, плюс тридцять відсотків, це окей. Якщо ви знаєте, що у вас є такі певні кордони. А по-друге, працюємо зі своїми упередженнями в той час, як хочемо збільшити м, свій дохід. І по-третє, це слідкуємо за рівнем е, вільної енергії. Що, що таке рівень вільної енергії? Рівень вільної енергії, він залежить, по-перше, від харчування. Як би то мені не казали, що харчування то все е, минула тема. Коли ви працюєте на цвяхах, ви повинні тримати харчування. Ну, якщо ви хочете е, зростання, якщо ви просто працюєте повільно, в своєму темпі, то окей. Якщо ви працюєте на зростання, е, ви повинні дотримуватися правил харчування, тобто не вживати. У мене нещодавно просто була така ситуація, що чоловік мене там незнайомий спитав, там, хочу чи я Макдональдс, я сказала, що ні, там картошку фрі, сказала, що ні, що я таке не їм. Він такий, та ладно, що ти, типа, що ти, типа, виділуєшся? Я така, типа, oh my God, ні. <laughs> Що я маю зайву вагу, то не означає, що я їм фрі чи щось таке, щось, щось я таке бажаю. Я взагалі таку їжу не люблю, бо вона не приносить і користь, і вільну енергію моєму організму. Щось е, таке, скажімо так, не дуже корисне можна, але коли ви е, на протязі дня вже вжили корисну, о, корисні якісь речі, так, то можете потім щось собі дозволити. І солоденьке, і картофель фрі, чи там келих вина, але вже ж, якщо це надмірний алкоголь, то алкоголь одразу мінусує усі ваші цілі, усі ваші бажання, тобто коли ви спрямовуєте якусь енергію, так, і е, при цьому ще там вживаєте алкоголь, чи якусь таку, чи не доїдаєте, чи не досипаєте. Тобто е, режим харчування, режим сну, так, режим спорту – це основні такі три моменти, які треба дотримуватися, щоб завжди була енергія. А потім цю енергію ви можете пропрацьовувати, десь звільняти, де були блоки, щоб в якісь нові шляхи, скажімо так, спрямувати. Так? Тобто її десь потрібно брати і тримати себе в тонусі.
То це все дуже пов'язано. Але найголовніше – це пропрацьовувати ось ці свої пограничні такі штукенці. Як саме, я розповідаю <laughs> завжди на цвяхах, тому приходьте. І зараз ми будемо продовжувати цю тему двадцять шість емоційних програм. Трохи, потрохи на групах я даю частини з цих програм, але все ж таки, якщо ви хочете такого перепрошування, перепрошивку таку повну усіх своїх емоційних програм, то, то вам треба заходити одразу на, так називаємо цю програму прошивка двадцять шість плюс, хай буде так, і на три-чотири місяці виділяти собі час і пропрацьовувати усі програми, бо десь збільшили, десь вилізли упередження, десь проблеми з родом, десь проблеми з внутрішньою дитиною, десь проблеми з внутрішнім дорослим. Оце всі емоційні програми, вони впливають, вони є фундаментом нашого життя і вони е, впливають на все інше. Можна класно різко поставити ціль, збільшити дохід, він буде збільшений раптово, але він не зафіксується, якщо не пройдені ці емоційні програми. Щоб їх змінити, пропрацювати, треба собі давати час, вільну енергію і крокувати малими кроками. Краще ставити один, два, три кроки пройшли, потім ще більше. Один, два кроки пройшли, потім ще більше. Чому? Тому що мозок взагалі-то у нас усіх максимум на десять наших відсотків полюбляє працювати. Якщо ми його одразу завантажуємо, ставимо ікс сто і завантажуємо його на двадцять п'ять процентів, то потім він відмотає нас назад. Чи в грошах, чи в фізичному здоров'ї. Ось такі моменти є, але щоб дізнатися більше, глибше, я вас запрошую на персональні тренування на цвяхах або на групові. І зараз у нас вже буде, як завжди, разове тренування, але якщо ви виберете абонемент, то буде трошки дешевше. три-чотири чотири тренування на місяць вийде дешевше, чим сплачувати кожну неділю одне тренування. Тому пишіть директ, і Віка вам розповість. Все, надіюся, що було цікавенько вам. Ставте лайк, якщо у вас є питання, на які треба зняти відео, пишіть в коментарях.